Молитва у польових умовах на Курахівському напрямку дуже близько до передової капелани. Священники Православної церкви України відслужили божественну літургію святого Іоанна Златоустого. Усе відбулося на базі 72-ї окремої механізованої бригади імені Чорних Запорожців. У богослужінні взяли участь капелани цього підрозділу, а також батальйону «Вовки да Вінчі», капеланської служби оперативно-стратегічного угруповання військ «Хортиця» та оперативно-тактичного угруповання «Донецьк». Священнослужителі разом з бійцями молилися за Україну, за її перемогу та за кожного, хто зараз боронить нас на фронті.
Господнє благословіння на вас, Його благодать, людинолюбством завжди, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Ручки підставляйте так.
Візьміть, будь ласка, так, молитовно. І хрестик візьміть. Хрестик завжди. Дуже важливо молитися саме тут, там, де війна, де фронт, де чути вибухи. Під час літургії було чути, як іде бій десь неподалік. І дуже важливо саме тут надихати наших воїнів, вдихати їм в душу, в серця силу віри, віри в перемогу, віри в наш народ, віри в Україну.